Через аномально теплу зиму та ранню весну цьогоріч кліщі відправили до лікарів сотні господарів домашніх тварин. Адже на загал відомо, що укус цього паразита може мати серйозні наслідки як для самих улюбленців, так і для їхніх власників. Зазвичай підчепити кліща можна в місцях, де є багато дерев та інших рослин. Проте останнім часом вони стали повноцінними міськими мешканцями. А тому ветеринари закликають дуже уважно оглядати своїх підопічних на предмет кліщів після кожної прогулянки.
После каждой прогулочки вы должны осматривать свое животное. И в основном, значит, эти клещи располагаются на, э, любят они очень уши, внутреннюю поверхность ушей, э, нижнюю часть шеи, э, м, живот, область паха. Ну, скажем так, где меньше волос. э,
Якщо ви все ж виявили на тілі тварини кліща, перше, що необхідно зробити, це видалити його. Найкраще з цим порається ветеринар, проте можна дістати паразита і в домашніх умовах. Для цього існують спеціальні засоби, які можна придбати у ветеринарній аптеці. Також можуть підійти косметичні щипці з заокругленими кінцями.
Не нужно мазать клеща маслом, лаком для ногтей или чего-нибудь еще, в надежде, что он начнет задыхаться и начнет вылазить. То есть это все неправда, это все мифы. Клеща нужно извлечь полностью. Бывает, иногда остается головка э, в толще клеща, в ко- в толще кожи. Значит, э, после этого могут наблюдаться абсцессы, ну, воспалительные местные реакции.
Не всі паразити однаково небезпечні, запевняють лікарі, а тому не варто одразу панікувати. Виявити серйозні захворювання, які переносять кліщі, можливо, лише здавши необхідні аналізи. Приводом для звернення до ветеринара може бути слабкість, швидка втомлюваність вашого улюбленця, відмова від їжі, блідий або жовтий колір слизової та висока температура. Інкубаційний період в таких випадках триває від двох днів до двох тижнів.
Не все клещи опасны. Э, Некоторые из них заражены паразитами. Э, Наиболее для нас актуальная проблема, они заражены вот этим вот пироплазмозом или бабезиозом, как говорят. Да? Это маленькие одноклеточные паразиты, которых клещ э, передает с помощью своей слюны. Э, Они паразитируют в крови, разрушают эритроциты.
А це Лінда. Волонтери між собою кличуть її жертвою добра, а все тому, що два роки назад з місцевого ринку її та ще трьох собак забрала додому жінка. Через брак коштів та власний вибір бути вегетаріанкою вона годувала тварин гарбузом. На жаль, це призвело до катастрофічної втрати ваги і послаблення імунітету. Усі ці два роки Лінда хворіла на демодекоз, хворобу, яку викликає підшкірний кліщ. В такому стані зі шкірою, ураженою на дев'яносто відсотків, собака й потрапила до рук волонтера Ірини.
Собака весила семь килограмм, потеряла шестьдесят процентов веса. Мне даже предложили врачи, э, ну, усыпить ее, потому что думали, что это уже безнадежно. Ну вот, полтора месяца. Сейчас она весит пятнадцать килограмм. Человек действовал из добрых побуждений, как бы, но финансовые возможности были очень маленькие. И поэтому, м, она себе отказывала, вот. Но нужно было просто или попросить о помощи, или просто передать собак в более надежные руки. Ну вот, слава богу, она согласилась отдать их. Вот, и мы сейчас восстанавливаем собаки. И будем пристраивать. Я просто очень хочу, чтобы, м, М, э, Люди не делали э, зла во имя добра, потому что получается, что человек считает, что он делает добро, на самом деле получается зло. Вот. Это для собаки зло. Вот. Собаки могли погибнуть.
Зараз життю Лінди нічого не загрожує, проте повністю вилікувати її від демодекозу досі не вдалося. Це довгий та дорогий процес. Набагато менше зусиль потребує профілактика від паразитів. Зараз існує безліч засобів, аби попередити зараження свого улюбленця – нашийники, краплі, спреї та мазі.
И как сейчас показывает практика, монозащита, то есть один вид капли или там один ошейничек, не всегда справляются, особенно в активные пиковые сезоны для пироплазмоза. Защиту нужно проводить очень регулярно, строго по календарику, раз в три-четыре недели.
Волонтери та лікарі закликають не лише господарів домашніх тварин, а й усіх небайдужих відповідально ставитися до братів наших менших та не завдавати їм ще більшої шкоди.
Проблему можно решить буквально не- недорогими каплями раз в три недели, и все, и собака будет защищена полностью, и коты, и собаки, и никаких проблем не будет. Но если этого не делать, то проблемы очень серьезные. Во-первых, чтобы спасти, потом нужны очень серьезные финансы, и очень часто теряют собак, потому что не вовремя обращают внимание.